У березні дві тисячі чотирнадцятого року відбувся сфальсифікований окупантами референдум про статус Криму. Таким чином, Кремль намагався легітимізувати окупацію півострова. Проукраїнське населення Криму не марило надіями, люди розуміли, що прийшла біда. Я бачив, як деякі кримські татари похилого віку поспіхом та зі сльозами на очах почали збирати валізи і казали: «Нас знову будуть виселяти, за нами зараз прийдуть і депортують».
Кримські татари до останнього сподівалися, що окупації вдасться уникнути, і, поки могли, чинили спротив. двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Сімферополі одночасно відбулися два мітинги – проросійський і проукраїнський.
На заклик Меджлісу кримськотатарського народу тисячі людей вийшли до Верховної Ради Криму, але проросійська позиція домінувала кількісно. Після мітингу росіяни запустили репресивну машину. Багатьох проукраїнських громадян посадили за ґрати, закатували чи вбили. Утиски тривають і досі.
Більшість кримських татар лишилася у Криму попри окупацію, бо на повернення до рідної землі в кінці минулого століття було покладено багато сил, часу та життів.
Ті, хто приїхав на материк, роками підтримують зв'язок з друзями та родичами на півострові. Через таке спілкування жителі Криму дізнаються про події в Україні, про думки щодо окупації Криму та боротьбу у широкомасштабній війні. Як саме підтримують цей зв'язок та чинять опір окупантам в Криму? Слухай в аудіоуроках «Вчися вухами. Історія Криму».